Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Поміняли повністю механізм ручки на цій машині. Зараз він працює гарно. Тут у нас зашплінтовано в отвори, передбачені виробником. З іншого боку ми поставили гайку, яка сама себе контрує. Але, але, дивіться, я зробив отут запил. Чому? Тому що я люто ненавиджу отут підварюванням е, фіксувати з'єднання. Так? Люто ненавиджу. От у нас працює, все відкидається. Ця штучка у нас не випадає нікуди, так? Як у деяких людей, про що буде окреме відео. А тут я зробив запил. Чому? Тому що, повторююся, кажеш людям, не зварюйте. Так? Вони кажуть, ну а як інакше воно відпадає? От сьогодні візьмемо шматок металу, зробимо шайбу, просто болгаркою і свердлом. Зробимо шайбу, щоб загнути тут лапки дві, а третю опустити он туди, щоб вона у нас впиралася. І ось так будемо їздити. І зварювання не буде нам псувати метал. Ось як тут. Його можна буде нормально розібрати і відремонтувати. Як я казав в попередньому відео, до речі, о, до речі, нюанс такий, дивіться. Оці ручки, вони би мали бути взаємозамінними, уніфікованими. Але ось ця ручка тут працювати не схотіла. І я дивився, отут у неї є одне місце, тобто нібито поверхня заводська вся, так, оригінальна, там оці мікрорельєф, обробки, які звуть, механічної, але отам затирає. А ця ручка працює тут нормально, тобто там не затирає, так, такі нюанси. І ще, до речі, я отут трохи підібрав металу, бо був там зайвий рельєф, коли я оригінально намагався поставити гайку, але потім я відмовився від оригінальної гайки, тому що на неї не наставиш нормально ключ і голівку, так? Ну, незручно закручувати. А функціонал цього з'єднання такий, що ну, немає там таких шалених навантажень, на мою думку, щоби його там такою шаленою гайкою оригінальною закручувати, так? Тобто ми поставимо сюди шайбочку і, і зажмемо лапки сюди на грані, тут одну лапку загнемо донизу, заб'ємо і е, спробуємо так користуватися. Е, відповідно, що ще? Тобто ось тут можуть бути підводні камені, так, ручки можуть вимагати додаткової е, обробки, допрацювати напильником. Так.
Ну що, цими днями дістанемося машини, на якій випадає ось ця, цей язичок. Він просто там вивалюється. Буде, я сподіваюся, розлоге відео від А до Я повністю по цьому механізму, по підводних каменях, по нюансах, по допрацюваннях, по експлуатації, по промиванню, по чищенню. Зокрема, у нас є одна ручка, де не працює ось ця штука, тобто там всередині з пружиною щось не так. Я туди ще ніколи не лазив, я так підозрюю, що треба оцей пальчик вибивати і там міняти пружину, так? Бо чому би там ламатися, якщо це просто пружина і залізяка. Все, йдемо на інші роботи. Найближчими днями чекаємо на розлогі відео по всьому цьому вузлу. Вподобайки, підписки, коментарі, поширення допомагають розповсюджувати українськомовний медіа вміст в інтернеті і перемагати росіян, убивців, гвалтівників і окупантів. Боремо і поборемо!